Проблему нелегальних копанок на сході України, з якими вже не один рік намагаються боротися українські урядники, можуть ладнати в досить несподіваний спосіб. Небезпечні шахти, в яких щороку гинуть десятки людей, закриють через антитерористичну операцію і заблокування кордону з Росією. Принаймні на це сподіваються екологи. Кажуть, незаконні кар'єри, площа яких за останні кілька років зросла утричі, знищують природу Луганщини. Чи це так, намагалися з'ясувати наші кореспонденти.
Донецький кряж – унікальна місцина, якою пишаються екологи. Це кам'янистий степ, якого майже не залишилося в усій Європі. В Україні він ще є, здебільшого на Луганщині.
Третина всієї червоної книги – це степові види, які зберігаються ось тут, от на Луганщині, Донеччині і на тих клаптиках степу дріб'язкових, які залишились на, на крайньому півдні.
Утім, ландшафт потроху зникає, його спотворюють кар'єри, де відкритим способом видобувають вугілля за допомогою потужної техніки. Діяльність зазвичай нелегальна.
Бачимо на знімку невеличке село. Ось видно будиночки, вулички, а поряд з'являється ось така оця от сіра, сірий фон такий нерівний. Це є оцей великий кар'єр. Він, ну, мабуть, разів в шість більший за село.
З дві тисячі десятого площа таких кар'єрів на Луганщині зросла втричі і нині становить п'ятдесят сім квадратних кілометрів. Екологи зітхають, нелегальна діяльність, вочевидь, рентабельна. Мають інформацію, що вугілля возять у Ростовську область без плати податків. Тож особливі надії захисники довкілля покладають на закриття кордону з сусідньою державою.
Так може статися, що ця антитерористична операція покладе край ще одній проблемі, про яку просто не думали останні кілька років, і вона також є дуже масштабною. Тому ми дуже хотіли би, щоб, власне, посилення кордону, воно дійсно відбулось, тому що посилення кордону, як не дивно, стане в Україні колосальним природоохоронним заходом на крайньому південному сході.
Утім, у профспілках гірників перевезення палива до Росії не підтверджують, мовляв, нелегально видобути вугілля і на внутрішньому ринку реалізують. Але чимала кількість незаконних копанок на Луганщині, кажуть, і справді проблема.
И если мы возьмем, допустим, Перевальский район, то там это все напоминает, знаете, лунный ландшафт. Случаи были, когда, э, значит, э, доходили пласты э, до территории городского кладбища, наплевать, рыли, гробы вы- вываливались с трупами, там уголь.
Вбивають вони не тільки природу, а й людей. З урахуванням дефіциту робочих місць на офіційних шахтах, заробіток на копанках для мешканців Сходу іноді чи не єдина можливість мати на життя.
Если человек погибает, его вымывают и выбрасывают э, на трассу. Все. Никаких публи- публи- э, больничных, никаких там пособий, социальных там нет. Там люди идут по- просто от безнадеги.
Таких випадків чимало. Ось, приміром, нещодавній вибух на копанці в Кіровському позбавив життя дев'ятьох людей. У Міністерстві енергетики та вугільної промисловості про проблему незаконного видобування знають, але від неї намагаються відмежуватися.
Мы провели полностью ревизию на тех отводах, горных отводах, которые принадлежат нам, нашим предприятиям. На наших отводах незаконной добычи угля нет. Эти схемы, эти все теневые схемы, они нами полностью ликвидированы.
Утім, у страйкомі гірників мають інформацію, що порушники незаконно видобувають вугілля навіть під кулями.
Проблема есть на сегодняшний день с реализацией, вот, ввиду положения такого в стране. Но я сегодня э, разговаривал с непосредственно теми людьми, кто добывает, они же меня знают. Добыча угля на копанок, на копанках не снизилась.
Тож самі гірники мають сумніви, що закриття кордону і навіть АТО вплинуть на проблему копанок, доки цей нелегальний бізнес вигідний. Олена Ткаченко, Олексій Соловей, Н Т Н.